Цієї ночі знову горіли російські заводи. Українські дрони дісталися Курської, Білгородської, Воронезької, Смоленської та Липецької областей. Десь спрацювала російська ППО та були і успішні прильоти. Куди саме? Про це далі.
Четыре раза бомбануло вообще громко-громко.
Перші вибухи у Смоленській області прогриміли о третій ночі. Українські безпілотники атакували два нафтопереробних підприємства у Ярцево та Роздорове. Обидва у радіусі 70 кілометрів від Смоленська.
Утро начинается не с кофе.
Горит только два взрыва было, а там шесть.
За неофіційними даними, на цих базах зберігалося 26 тисяч кубометрів російського палива. Загасили полум'я лише надвечір. Місцеві залишилися без електрики та води. Дісталося й Воронезькій області. Зранку тамтешні ЗМІ відзвітували про 4 збитих дрони, які нібито пошкодили два житлових будинки. Інформацію про пожежу на місцевому НПЗ одразу спростували. Відео у мережі немає. Однак жителі в коментарях натякають – не все так однозначно.
Мені здається, що реальна картина інша. Дуже вже багато диму. Сподіватимуся, що мине.
Брешуть, як дихають.
Це очерет горить, ага.
Також українські дрони дісталися Липецька. Там пошкодили промисловий об'єкт. Це офіційна версія. А неофіційно забавовнило на Новолипецькому металургійному комбінаті. Там зруйнувало кисневу станцію підприємства. Горіли 3 цистерни з нафтопродуктами і в Омську. Вогонь охопив 1000 квадратних метрів. Місцева влада стверджує, спалахнуло через порушення правил техніки безпеки. Гасили цистерни також у Комсомольську, що біля Сімферополя. Там є потерпілі. Одна людина загинула. Причину інциденту з'ясовують. Постійні пожежі на російських НПЗ впливають не лише на економіку Росії, а й на світовий ринок. Тому цю тему активно обговорюють у світових новинах.
That Ukraine is essentially.
Україна, по суті, сказала: дивіться, якщо ви не дасте нам зброю, ми позбавимо Росію фінансування. Адже високий дохід від нафти був однією з причин, чому Росія змогла залишитися в цій грі. Я маю на увазі, що вони мають один із найбільших оборонних бюджетів – близько 6% ВВП на оборонні витрати. Це зумовлено високими доходами від нафти. Отже, з точки зору України, вони й кажуть, що ми спробуємо позбутись фінансування цієї машини.
2 тижні тому очільник Пентагону Ллойд Остін розкритикував Україну за удари по російських НПЗ. Мовляв, через це у всьому світі дорожчає нафта. Відповідь президента Зеленського на це була однозначною – ресурси і життя українців неспівмірні. Тому на Росії бавовнитиме й далі, поки окупанти не підуть з української землі. Анна Басова, Наталія_Косінова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.